Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 27 листопада. Ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Ми будемо говорити, як завжди, про найактуальніше, найважливіше і найцікавіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні буде моїм гостем. Пане Тарасе, я рада вас бачити. Мої вітання.
Доброго дня всім.
Добрий. Політіко пише, що Штати наполягають, що спершу необхідно укласти мирну угоду і лише після цього переходити до обговорення гарантій безпеки для України. Рубіо вже повідомив європейським партнерам, що Трамп готовий обговорити про довгострокову безпеку України, але лише після підписання угоди про завершення війни. З політичної точки зору, пане Тарасе, чи можливо ось такий порядок дій, чи можливо укладання мирної угоди без попереднього обговорення і фіксування гарантій безпеки? Чи воно так не працює?
Дивіться, оці туфтові гарантії, слухайте, там НАТО не вірить, що воно існує. <laughs> Десь я бачив, що там Дріскол цей там погрожував країни Європи, говорить, що Росія нарощує військовий потенціал, що там Україні буде погано, з натяком, що Європі буде погано. Такі європейці не вірять в те, що ну, принаймні ті, хто межують з Росією, що НАТО взагалі існує. Та які гарантії, кому ви це парите, <laughs> називається, всі ці історії. Єдиною гарантією безпеки України, в першу чергу, є виключно українська армія, продукція нашого ВПК, ракети, тоді з тобою будуть давати якісь гарантії, тому що гарантії, ви повинні розуміти, даються виключно сильним, тому що сильний може тобі теж чомусь допомогти. Чим більше ми будемо буйними, чим більше будемо лупашити по Росії, тим швидше нам будуть давати якісь гарантії. Але не для того, щоб не в тому числі захищати, а в тому числі, щоб контролювати, щоб не рознесли пів Євразії. Допомагають виключно сильним. Всі ці розмови, що коли-небудь ми там щось підпишемо, дякуємо, це вже було, як говорив класик, ми вже бачили Будапештський меморандум, ми пам'ятаємо історії з кольчугами, ми пам'ятаємо історії, як ви фінансували знищення нашої армії, не армії, а ракетної програми, хто не знає, американці фінансували і знищення протипіхотних мін на нашій території, займався цим великий президент Обама, коли був сенатором, так? Фінансували Знищення ракет «Скад», хто не знає, за Ющенка були останні ракети, були знищені, і багато чого іншого. Дякуємо, ми все це вже проходили. Ваші гарантії можете залишити при собі, тому що їх не існує. Існує виключно українська армія, виробництво нашої зброї, удари по території Російської Федерації. Тільки так можливо. От чому, от, знаєте, для мене дуже показова завжди історія з Ізраїлем. Американці ж 20 років ігнорували Ізраїль. Було офіційне ембарго на постачання зброї до них. Як Ізраїль став союзником США, коли не послухали в 67-му році вимоги, щоб вони не били по арабах, вони вдарили. По дорозі потопили американський, не потопили, а дуже пошкодили американський військовий корабель «Ліберті». 2 години ізраїльська армія впритул не розуміла, що це за корабель з американським прапором в нейтральних водах. Загинуло 40 американців на хвилиночку. Тільки після того, як американці зрозуміли, що це серйозні пацани, що вони можуть рознести їм там пів Близького Сходу, тільки після цього почалося взаємодія. Так працює світ, а не по-іншому. Коли там, в принципі, цей принцип і закладений в п'ятій статті статуту НАТО, який часто у нас не читають. Там написано, якщо кожна країна сама визначає, який внесок робить в захист всіх країн. Кома, в тому числі військово. Тобто за певних проблем тобі можуть допомогти там суто символічно. Ну, велике побажання тобі дати і надіслати по два шолому на кожну країну. Ну, от. Але якщо ти будеш опиратися і у тебе є армія, тоді тобі будуть допомагати. А всім іншим великі співчуття, побажання і все інше. Тому ми повинні пам'ятати принцип, який був сформульований ізраїльським політиком. Так? Краще нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. Так і тут. Будувати свою зброю, незалежно від Сполучених Штатів Америки, все інше, і довбати, довбати по Росії. Це єдина гарантія нашої безпеки і запорука нашої перемоги. Все інше там, що вони хочуть знову врятувати Росію, як це було останні 150 років, це їхні особисті проблеми, а не наші.
Міністр армії США Ден Дріскол, який ледь не заполонив весь інформаційний простір, Заявив європейцям про ракетну загрозу з боку Росії, спробувавши в такий спосіб переконати їх якомога швидше закінчити війну в Україні. Під час бесіди Дріскол каже, що Москва роками запускала ракети по Україні так швидко, як тільки могла, і тепер Росія виробляє їх достатньо, аби накопичити зростаючий запас ракет великої дальності. Коли йдеться про те, що Штати хочуть переконати Європейський Союз в тому, щоб якомога швидше закінчити війну в Україні. Про що йдеться? Яких конкретних кроків Штати чекають від європейців?
Ні, тут сам підхід, те, що вони роблять, це ще раз говорить, що всі ці гарантії можна засунути собі в одне місце. Тобто ви так розмовляєте зі своїми союзниками по НАТО, да, яким щось обіцяли, підписували папери і так далі. Да, ви їх змушуєте знаходитись під загрозою небезпеки і говорите, що не треба допомагати Україні. То які гарантії ви тут взагалі тут говорите? Про що ви торочите тут? Якщо є небезпека, ви там щось комусь обіцяли, то говорите, ми вас будемо захищати. От конкретика, яку ми повинні продемонструвати. А те, що коли ви змушуєте їх припинити допомогу Україні, а цього не буде, тому що європейцям страшно, їм реально страшно, тому що вони розуміють, що вони наступні, і вони будуть триматися за Україну, тому що Україна – це гарантія безпеки Європи, в першу чергу.
Гарантія безпеки. Так, так.
Більш того, з Україною. Тут що ще, ну, ти повинні розуміти, що хитрувати гру американців. Американці теж розуміють просту річ, вже починають розуміти, що з Україною, ракетними технологіями, технологіями, які є, Європі і не сильно будуть потрібні хто? Сполучені Штати Америки. А як вони <laughs> будуть торгувати тепер цими страхами? Вони фактично використовують Росію в якості такого тарана, в якості тарана проти Європи, щоб європейці завжди прибігали до американців. А виявляється, що з Україною, нашим ВПК, нашими ракетними технологіями, і європейці будуть американцям теж говорити, а ви хто такі і чим ви нам можете допомогти? І тому починається, ну, це типова тактика ведення жорстких перемовин, коли починається маніпуляція страхом, що все погано, ми вам не допоможемо, допоможемо і так далі. Але я думаю, що тут велика помилка американців була, що воно цього Дріскола вискочило. Все ж таки Дріскол – це генерал, а не дипломат. Ну і, до речі, не по лінії Держдепу, судячи з усього, він туди взагалі просунутий. Ну, все ж таки, генералів вчать зовсім іншому, так? Генералів вчать організовувати, оборону і вбивство людей. Ну, мається на увазі ворога, так? А не вести дипломатичні розмови. Він так, знаєте, по прямому, по цьому, по військовому почав лякати європейців. І це дуже добре в дійсності для нас. Європейці все більше будуть зубами триматися за Україну, розуміючи, що без України їх просто не буде. І це дуже добре, що вони так діють. Ну, я вважаю, що це остання спроба американців в дійсності врятувати Росію, тому що вони розуміють, до чого все йде. Вони розуміють, що у разі зникнення Росії багато проблем у них з'являться, а не у нас і у Європи. Да?
Наприклад.
Ну, наприклад, не буде чим лякати Європу.
Ага.
Або якщо буде дезінтеграція Росії, то Китай, це може статися страшний сон американців, Китай опиниться на Беринговій протоці. Так, Китай знаходиться чорт зна де, ну, відносно американців. Ну, як я говорив, шановний Дональд Фредович, нас відділяє чудовий океан, а так Берингова протока, і це вихід в Арктику. А Берингова протока, скільки там, 100 кілометрів? Тобто китайці взагалі можуть опинитися на кордоні фактично з Аляскою, так? І тому, звичайно, вони починають тут за наш рахунок, і європейські намагаються повирішувати свої проблеми. Ні, цього, скоріш за все, не буде. Тому що позиції значно, значно кращі України перемовні, а перемовні позиції конкретно американців значно гірші.
Нагадаю, друзі, до речі, що в Тараса є курс про перемовини, 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. На цьому навчанні Тарас розповідає про те, як загалом проходять перемовини, як їх проводити, як розрізняти ось ці маніпуляції, про які ми неодноразово з Тарасом говоримо, як їх виявляти, ну, як протидіяти, тому що переговорний процес відбувається не лише між Зеленським і Трампом, а й в повсякденному житті. Тому, якщо комусь із вас цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, відповідно, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, якщо вже заговорили про Китай, як ви вважаєте, в якому році збройний конфлікт між Китаєм та Штатами може таки відбутися? Який ваш прогноз, скажімо так?
Ну, я вважаю, що Китай готується до війни. Готується до війни. Китай мріє про світове панування, так? І залежить від багатьох факторів, але це не питання середньострокової перспективи. Я вважаю, що це, ну, достатньо швидко може відбутися. Тобто різні аналітики припускають, що це може статися до 30-го року, може навіть раніше.
Чому? Тому що, ну, так складаються пазли в цьому світі. Тут я думаю, що американці провели у себе аудит, виявили, що вони поки що цього не готові, але вони системно працюють над витисненням Китаю, де тільки можливо, з Панами, з Венесуели, з Ірану, скрізь, де тільки можливо, вони працюють над цим. Проводять реіндустріалізацію, накачують зброю своїх союзників, як там Філіппіни, Японію, Тайвань і багато чого іншого. Тобто цей процес іде. Але я думаю, що зараз ще американці намагаються зробити так, щоб все ж таки в Китаї настала економічна криза, щоб він під ворохом своїх проблем почав валитися. І це створить отакі от передумови, які зможуть зробити все, що потрібно.
Хочу повернутися до Євросоюзу, до Дріскола, зокрема. На фоні цього Франція запроваджує нову форму добровільного призову на тлі підготовки до війни з Росією. Про це пишуть французькі ЗМІ. Йдеться загалом про те, що добровольці віком 18 років, ну, начебто, як будуть проходити військову службу протягом 10 місяців з можливістю продовження терміну, будуть їм платити гроші. Йдеться про 900-1000 євро на місяць, і до 35-го року планується залучити небагато, немало 50 тисяч осіб за цією формою служби. Пане Тарасе, про що це свідчить? Це свідчить про те, що Європейський Союз починає усвідомлювати, що а. Війна з Росією вже фактично розпочалася, б. Що ця війна таки розпочнеться до 35-го року.
Ну, я думаю, що вона раніше може початися. Росіяни і зараз готові напасти на Європейський Союз. Ну, їм не треба ж особливо напружуватись, просто шахеди запускати на територію Європейського Союзу. По 200 шахедів кожного дня. Там Польщу, Фінляндію, Німеччину. Ну, от, і ніхто нічого зробити не зможе, враховуючи імпотентне просто керівництво. Те, що Франція це запроваджує, дуже добре. Там повернення є обов'язкової служби. Було, наприклад, в Швеції, в Норвегії, в Данії і багатьох країнах. Не за гроші, а там обов'язкова служба. Вони повертаються до цього питання. Так що, ну, вони будуть змушені це робити. І слава Богу, що там починаються рухи, усвідомлення, що війна вже не на порозі, а фактично в Європейському Союзі. От, і сподіваюся, що це буде якось швидше рухатись в правильному напрямку.
Ну і на сам кінець, пане Тарасе, знаю, у вас є економічна освіта. Bloomberg пише, що Європейський Союз нарешті готовий представити юридичний документ, який дозволить блоку використовувати заморожені активи Російського центрального банку для забезпечення кредиту у розмірі 140 мільярдів євро для України. Давайте на сам кінець, трішки часу ще маємо, поговоримо цю тему, наскільки це великі кошти для нас і чи правильно я розумію, що тут йдеться про той репараційний кредит, про який ми з вами неодноразово говорили, чи це щось інше?
Ну, це більше юридичне питання, але я відповім, бо за другою освітою я ще й юрист.
О, чудово.
<laughs>
Ну все, будемо питати.
Відповім, в чому там проблема. Проблема була в тому, що Бельгія задала закономірне запитання. Не те, що вони не хочуть це робити. Ну, давайте так. Політичне рішення використати ці гроші вони ухвалили. Але хитрувати, гроші ніхто чіпати не хоче. Тому що це питання їхніх ризиків, ризиків фінансових. Тому що європейці завжди себе позиціонували як територія, де з вашими грошима нічого не буде. І тому дуже багато країн і людей з не дуже чистою і нечистою репутацією залишають гроші в Європейському Союзі, розуміючи, що їх ніхто чіпати не буде. І вони не хочуть створювати цей небезпечний прецедент. Далі, що задавало питання Бельгія? Вони говорили, якщо ці гроші будуть використовуватися на оборону Європейського Союзу, тобто це всі фактично зацікавлені в цьому, але вони задають запитання. Ми не хочемо розділяти, ми хочемо, щоб і всі розділяли ризики. Тому що якщо, наприклад, Росія подасть в суд, наприклад, на Бельгію, вона цей суд, скоріш за все, виграє. І виникне так, що Бельгія повинна бути там щось віддавати. Тут вони все ж таки, скоріш за все, прийдуть до якоїсь схеми. Чи можна ці ризики якось, наприклад, вирішити? Можна. Ну, наприклад, застрахувати ці ризики. Чи є в Європейському Союзі потужні європейські компанії, які готові взяти на себе такі ризики? Є такі ризики, вони можуть на це взяти, це не так дорого коштує. Скоріше за все, вони якось так підуть. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть зробити наступним чином. Гроші не чіпаються, і вони по якійсь юридичній схемі, ну, це знаєте, як от ви, наприклад, кредит берете на машину, так, от ви користуєтесь машиною, але машина знаходиться в заставі банку, і ви не можете її в цей час продати. Так і тут фактично така схема. Це фактично якось оформлюється як застава, Даються гроші Україні. Україна не платить по цих грошах, поки Росія не починає платити або репарації, або добровільно погоджується на використання цих грошей для виплати цього кредиту. Це дуже добре, що якщо воно буде, нам гроші дуже потрібні. Там скільки? Ну, це фактично фінансування на 2 роки. На 2 роки це дуже добре для нас. Це означає, що у нас буде подушка безпеки. Це забезпечення і соціальних виплат, і фінансування армії там непрямо, і багато чого іншого. Ця схема, скоріш за все, буде узгоджена, тому що, як показує практика, коли є політична воля і гарні юристи, завжди можна щось вигадати. Це, знаєте, я в таких випадках завжди пригадую історію середньовіччя. Це показує, що коли дуже хочеш, і є гарні юристи, все що завгодно можна вигадати. Це був такий період в історії між Францією та Британією, Англією на той час була сторічна війна. Питання було в тому, хто був повинен наслідувати престол. Тому що престол, наприклад, там була історія у Франції, що померли три сини, так? І там потрібно, ну, короля там Філіп Красивий був четвертий, по-моєму, він був. І там виникало питання, кому передавати корону. Там була у них сестра, вона була дружиною англійського короля. І французи, щоб не віддавати, і вона, ну, начебто, прямий спадкоємець, їй потрібно віддавати корону. А вони вигадали закон, згідно з яким, що ні, жінки не можуть наслідувати престол. Такий салічний закон був, так? І передали престол, це династія Валуа була, престол брату цього короля, ну, не прямий родич. І почалася в тому числі ця війна. Там один був момент, коли все ж таки дотиснули французького короля для того, щоб він там змушений був давати цю корону. Але там виникло питання, що все ж таки теж не міг напряму дати тому королю, тому що там, ну, знову присутня була жінка, бо вона там королева була. Як вирішили з цього питання? Вони вирішили питання досить просто, що цей король французький, підказали юристи, всиновив короля цього англійського, і тепер можна було спокійно передавати корону. Тобто, бачите, коли дуже хочеш і на тебе тиснуть обставини, у тебе є гарні юристи, завжди можна щось вигадати.
Угу. То можеш.
Так і тут. Тим більше, ви повинні розуміти, що все ж таки цей репараційний кредит, він менш така стрьомна юридична схема. Чому?
Тому що вони ж знайшли юридичний механізм, коли сам не от тіло цього кредиту вони не рухали, а доходи з цього активів вони все ж таки конфіскують і передають Україні. Знайшли ж тут, знайшли ж, так, схему. І тут, я думаю, що все ж таки знайдуть, і це дуже добре для нас.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику і за цю розмову. Буду знати, що маєте ще й юридичну освіту. Будемо говорити на ці теми. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили. Ну і, звісно, що бережіть себе. Побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.